Недільного вечора в районному будинку культури відбувся відкритий дитячо-юнацький конкурс естрадної пісні «Сузір'я ліри 2011». Мета конкурсу – виявлення та підтримка талановитих дітей, сприяння розвитку їх творчих здібностей у жанрі сучасної естрадної пісні. Вже шостий рік поспіль у місті Lubny проводиться музичний конкурс «Сузір'я ліри». Цього року із 36 учасників відібрано 15 найкращих. І саме сьогодні на гала-концерті вони продемонструють свої музичні композиції, подарують свій голос, а глядачам неймовірні враження. Цікаво, кому із 15 учасників дістанеться головний приз – гран-прі. До Сузір'я ліри злетілися в тисячолітнє місто Lubny діти з усієї Полтавщини, аби позмагатися за звання кращих вокалістів нашого регіону. Змагання було запеклим, але дружнім та справедливим. Шановне журі визначило кращих у суботу та переможців в неділю вранці на фінальному конкурсі.
Я виконала пісню з друзями та «Кохана Україна».
А давно ти музикою займаєшся?
З 4 років.
Тобто ти граєш на інструменті і співаєш?
Да, і танцюю.
Я лише сьогодні взяла участь, і у мене куча емоцій, дуже-дуже гарно. Я вражена.
А яку ти пісню будеш сьогодні виконувати?
Я вже сьогодні не виконую пісню, але я співала і вчора, і сьогодні «Журавку».
Організатори відкритого дитячо-юнацького конкурсу естрадної пісні «Сузір'я ліри» – відділ культури і туризму Лубенської районної державної адміністрації, а також творча студія «Звук». А ще у цьому році до організаторів приєднався Лубенський міськрайонний благодійний фонд «Дитяча усмішка», щоб не впустити шанс ще раз подарувати дитині усмішку.
Я очень хочу пожелать всем победителям и участникам этого фестиваля «Сузір'я ліри», чтобы они шли дальше, чтобы они не останавливались, что этот фестиваль всего лишь один шаг в их звездное будущее.
Шостий рік поспіль конкурс набирає оберти і дарує дітям усмішки та поштовх у майбутню мрію. Володаркою гран-прі конкурсу «Сузір'я ліри 2011» отримала Катерина Хань. Також на конкурс приїхала фіналістка телешоу «Холостяк», талановита співачка Яна Соломко, яка подарувала декілька своїх пісень лубенцям та відкрила секрет юним талантам до успіху.
Одно очень важное правило – вера в себя, потому что если ты на секунду расслабляешься и говоришь: ой, да нет, я не смогу, вот у нее, она-то там-то, там-то, ну, смотрим на певиц, да, которые мирового уровня. И иногда мы расслабляемся, мы расстраиваемся, нельзя ни в коем случае, нельзя, вот вера, напорство – это первое, что должно, ну, то, что мне как бы помогает, да.
Шостий гала-концерт святкового пісенного конкурсу відбувся незабутнім і яскравим, адже цей фестиваль дав ще один крок юним талантам до великої сцени. Олена Саддарова, Руслан Чернокульський, служба новин «Об'єктив».